Доставлено той вогонь, який є свідченням істинності Воскресіння Христового, істинності того, що немарною є наша віра. І от вогонь
Давай, підійшов.
був доставлений до духовного серця православної України Києво-Печерської лаври, і вже там його прийняла Леся Василівна, і звідти він потрапив на територію Макарівського району, нашого Бишівського благочиння, а перед тим і інші священнослужителі благочинні інших благочинь Макарівського вікаріатства прийняли цю святиню. І, звичайно, ми через цей благочестивий, радісний візит Лесі Василівни разом з благодатним вогнем відчули радість світлого свята Пасхи. Дякуємо вам, дорога Леся Василівна, просимо передати поклін Руслану Миколайовичу, дякуємо за турботу про всіх нас, про всіх наших віруючих. І радісно, що напередодні такої урочистої пасхальної служби ми вже доторкнулися до радості Воскресіння Христового, тієї, яка прийшла до нас разом з вами з благодатним вогнем. Просимо вас до слова.
Цей, е, я сина взяла сьогодні, е, благословення, я хочу попросити ще батюшки. Часто було. Я вас теж вітаю і, і по, ну, чисто по-людськи, без всяких там політичних окрасів, ми просто вітаємо. Це ми робимо від душі, ніякий не героїзм. Батюшка, так дякую. Ну, що це такий героїчний вчинок, але, знаєте, ну, я ніколи, мені радісно це їхати і розвозити. Зараз поїдемо по всьому Макарівському району, розвеземо всім, кому встигнемо. Ну, всім розвеземо той вогонь, бо я розумію, що їхати на Київ, брати, а там ще так воно все цікаво, треба вміти його взяти, щоб поскоріше, бо людей багато і зі всієї України з'їжджаються для того, щоб там взяти той вогонь. Ми так намагалися, там теж допомогли, щоб це було скоріше, щоб до вас він доїхав, тому е, чисто по-людськи хочеться побажати всім здоров'я, всім тепла в оселях, миру в нашій країні, і щоб все було гаразд. Розуміємо, що дуже важко і зараз, і буде важко, але, знаєте, тільки зараз доходять слова наших бабусь, дідусів, ну, моїх принаймні, може, когось батьків, що, знаєте, хай би так як не було, аби не було війни. Оце саме головне, за що ми сьогодні в цей святковий, святкову ніч, святковий ранок і будемо молитися, за те, щоб був мир на землі, а все інше ми здолаємо, бо ми сильні, Ми віримо, і все буде гаразд. Зі святом вас наступаючим, щоб сьогодні пройшла ця ніч і в молитві, і радісно, щоб з першою зорею ви всі розговілися так гарненько. І життя вже, знаєте, ми будемо відчувати, що життя налагоджується, і все буде у нас добре. Дуже вам дякую, дуже радісно, що у вас є цей вогонь. І вибачте, я поїхала на Бишів і далі туди аж до самої Одри. Так що дякую вам.
Доброї вам дороги, дякуємо за все і будемо вас проводжати зараз. Спасибо, Господи. Так, може, давайте нашого гостя запросимо проводжати. Давайте.
Що, так? Проводжати? А,
Продовжуйте читати діяння.